Панство. Е, питаєте, де оселедці? Зараз вам покажу. І така маленька, невеличка буде дегустація. Вийшло дві двохлітрові банки, то одна вже минається. Це не оселедець, це з річкової дністрової риби, маринована риба по типу оселедця. Бо знову мене в брехні будуть звинувачувати. А тепер дивіться, як ненажера е, буде їсти рибу, і в горлі йому не стане та риба, яку він <laughs> наловив. І ти ненажеро, <laughs> каже, аби ти тріс. <laughs> Аби тобі та риба, як будеш їсти, би ти ся не подавив, не каже. <laughs> Ой, народ, народ, я не знаю, чо такі люди страшні, чо такі такі всі, ой-ой-ой. Добре, ось дивіться, отаке воно получилося. Замаринував з цибулькою у баночку, і тут воно постояло ще трошки. Ну, я не знаю, за, за два дня, певне, вже. І отака рибка. М-м, зараз я її буду знищувати. Якось би так, аби ви мене тут усі бачили. Рибу, птицю і молодицю береться руками, так що я не буду, я собі до свого рота несу, а не до чиїго своїми грязними руками. Е, рибка, дивіться яка. М-м. Якось би так вам показати. А, просолена, промаринована. Ну, ненажера. Знаєте, з чим це гарно би заходило? Ну, я вам не можу той смак передати. Ви зробіть, попробуйте. Навіть плотвички, плітки можна наловити. Ну, то не то буде, звичайно, то буде не то, а ще, якщо там якась ставова риба з озера, то взагалі не то. Називала моя бабка, що риба — це розплюй хліб. Їв, їв і наплював, наплював, нічого не наївся. Ну, такі кістки тоненькі. По-моєму, це жерех. Це, напевне, жерех, так. Бо він має дрібненькі кісточки. Зараз там є кусочок голов... головеня. <laughs> Голов... Головня кленя, коротше, є кусок.
Ну, ви розумієте, що я собі буду їсти, але вам цей смак не передам, але повірте, що це вогонь. Це не зрівнюється ні, ні з якими. Так, там, правда, оселедець, супер. Оселедець є різний. А це Дністрова. М-м. Це клень. Це супер. Треба їсти. Я так почав і не, не докінчив. З пюрешкою, з бараболькою. М-м. Барабольку з масличком, трошки молочка, сметанки туди, блендером. А цю рибку і пюрешку. Не знаю, <laughs> не знаю, як вам так розказувати, аби не набити апетит. Ну, клень смачніший. Мені клень смачніший, ніж жерех. Ну, Бонік вже тут мене підчатовує. Промаринувався, бомба, дивіться, м'яско таке. М-м. Губами можна їсти. Глистів нема. Черв'яків. В окунях. В окунях є. Будьте обережні. Та взагалі, а хто знає, може і тут є. Сиру рибу не бажано вживати. Тим більше у теперішній час. Бо самі розумієте, що все загажене, заражене. І таке. І там є, можуть бути гельмінти незамітні навіть. Бо то є явно такі червоненькі ниточки, такі в окунях. Окунях, судаку. Вони є. Розплюй хліб. Я б доплюватися, але то таке. То не бажано. Сирі, копчені, наприклад. Я люблю дуже копчені окуні. О, це краса. Але не рискую, бо я впевнений сто процентів, що там є у них черв'яки. То я їх не рискую. Або сильна прожарка. Сильна прожарка. І то, як там є хробак, то й черв'як, то то не діло. А як нема, ну то нема. А в цій рибі Хіба може бути в кишках. У м'ясі їх <clears throat> не, не зустрічав ніколи. Хіба якийсь новий вид вийшов. Але не будемо про погане. Не будемо тим перебивати апетит. Хоча мені все рівно. Мені собі я не переб'ю. А от декому може пошкодити то. То будемо говорити, яка вона смачна. У міру солена. Така. Чуть-чуть. Ну, солена, але така пряного такого посолу. Легкого. Лайтова. І пахне, дуже пахне коріандр. Він тут є. Чути лавровим листком. Не гірке. Той оцет, що сюди давали, його навіть не чути. Він вивітрив, випарувався. Його нема. О, а так? Рибка бомба. Так що, друзі, рибка. Вон що лишилося. Ще є одна. Зараз ще це в душу. Реєчку трошки свою повитирати. Носика. Отаке попробуйте. Не знаю. Я колись навіть з карася робив. <laughs> Ну, судак він такий твердоватий трошки. Мені судака декому подобається, мені не подобається. Мені от склення з головня це бомба. Е, верховодка, швия, швайка така. Верхова, верховодка, не знаю, як вона називається. Бистрянка, верховодка, не знаю, як вона називається. У нас швейка, кажуть, швайка, така блискуча, уклейка там, чи ще якось вона називається. Ну, по-різному. По-різному вона де у кого називається. Ну, верховодка. Ну, така блискуча, її зловив, то прямо луска з неї так пальцями злазить. З неї взагалі бомбезна. Кілька, тюлька та буде оселедець такий. У-у-у, ще краще, ніж це. Якщо її наловити, а копчена, яка вона класна. Наловити, населяти її, на, так замаринувати. Так само, як на цей, дати солі, дати коріандра, то перчику, то все, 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 все. Так як, дивіться підказочку у попередньому відео. Е, у одному з попередніх відео, дивіться підказочку, я показував, як ми цю рибу ловили, як я прийшов з риби. Там, де ненажеру писали мені.
То так само робити любу, любу рибу, просто пересолюєте, даєте туди перчик, коріандр, приправу можна до риби туди втрусити, такі є готові. Ну і на смак все. І на кілограм риби столова ложка оцту. Півтора кілограма, півтора ложки, пів кілограма. Можна і ложку, воно, воно не пошкодить. Можете і дві ложки на кілограм дати, воно нічого не пошкодить. Його не чути просто. І все, і під прес, під прес, і тоді дня три, три-чотири дні витягуєте її, цибульку ріжете олійкою. Ще можна, хто хоче кислішого, трошки оцету дати, я навіть лимончиком трошки подушив так. Воно теж класно вийшло. А якщо ні, то просто набиваєте на проволоку і в коптілку, у око. І легеньким димочком, легеньким вогником. Просто жесть, просто красота. Туди ті ж шпротики можна голови повикидати, їх скласти в банку і залити олією і закатати. Будуть вам шпроти в маслі. В олії. Так що експериментуйте, робіть. Колись ще давно, коли я не мав худоби, цієї господарки, того желіза коло хати купу. Я риби носив багато. Ми робили її в всякому виді. Жарили, парили, тушили, коптили, консерви і, і все. Ну так пішов, зловив. Ну то що, викидати її? Бо не буду я її викидати. На зиму собі ненажера на зиму закатав баночки, а зимою ти собі баночку з підвалу виніс, чик, томатику висипав, цибульки порізав, картопельку зварили, чи ще там щось. Що ти, така їда. Супер. Добре, буду на цьому закінчувати, буду доїдати ту рибу, не хочу вам вже таки. Ну, показав, ну, супер риба. Супер оселедець вийшов. Баночку, бомба. Вам миру, добра, злагоди, успіху у всьому, всього того, чого мені бажаю і вам. Завжди залишатися людьми, це так як традиція. Ну і всього найкращого. Пока. Смачного.